Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У даному відео я розповім вам про те, як саме представляються дробові числа або числа з плаваючою чи фіксованою крапкою у пам'яті комп'ютера. По суті, це відео є логічним продовженням до одного з моїх попередніх, в якому я пояснював те, яким чином здійснюється перетворення дробових чисел, записаних у десятковій системі, в двійкову. Почнемо з коротеньких особливостей, які стосуються представлення дробових чисел. Перш за все, варто зазначити, що дробові числа вони складніше представляються в пам'яті. І ось ця складність, вона пояснюється тим, що самі по собі дробові числа складаються з двох частин, власне, з дробової частини та цілої. Як я вже зазначав, запис десяткового дробового числа в двійковій системі є лише одним з етапів у представленні дробових чисел в пам'яті комп'ютера. Тобто, якщо ви, наприклад, просто запишете якесь там десяткове число, що містить цілу та дробову частину, в двійковій системі, то цього недостатньо буде для того, щоб записати його в такому ж вигляді в пам'ять комп'ютера. Ну, перш за все, тому що у таких числах є знак, який розділяє на цілу та дробову частину, там крапка або кома. От і тут же виникає питання, а як же цю крапку чи кому представляти, яким числом чи яким кодом? Тому механізм представлення дробових чисел в пам'яті комп'ютера він трошки складніший. Крім того, дробові числа характеризуються точністю представлення. Це ще одна ознака, яка відрізняє ці числа від цілих чисел. Для того, щоб вдало оперувати представленням дробових чисел в пам'яті комп'ютера, нам потрібно знати, що таке стандартний вигляд числа. Тому зараз ми пригадаємо матеріал за восьмий клас шкільного курсу алгебри, а саме про стандартний вигляд числа. Згідно із визначенням, стандартним виглядом додатнього числа х називається його представлення у вигляді х помножити на десять в степені m, де х більше дорівнює одиниці, але менше десяти, а m є якимось цілим числом, що також називається порядком числа х. Більшість чомусь стандартний вигляд числа асоціюють саме з десятковою системою числення. Ну і в принципі для спрощення в школі розглядалася лише десяткова. Давайте зараз пригадаємо, яким чином записується саме стандартний вигляд числа.
От, припустимо, у нас є число двісті сімдесят чотири тридцять п'ять сотих, то для того, щоб записати його в стандартному вигляді, нам потрібно записати дві цілих сім тисяч чотириста тридцять п'ять десятитисячних помножити на десять в степені два. Відповідно, порядок m тут дорівнює два. Показники степеня або ж порядки також можуть бути від'ємними, як, наприклад, у другому числі. Так, нуль цілих двадцять п'ять десятитисячних дорівнює дві цілих п'ять десятих помножити на десять в степені мінус три. І тут основа степеня у нас десять. Але стандартний вигляд числа може ж записуватися не лише для чисел у десятковій системі числення. Ми ж можемо використовувати цей стандартний вигляд і для двійкових чисел. Однак, основна відмінність, яка полягає в записі стандартного вигляду числа у десятковій і двійковій системах числення, полягає якраз у основі степеня. Якщо в десятковій системі вона дорівнює десять, то у двійковій буде дорівнювати два. І таким чином, наприклад, число один нуль один нуль один кома нуль один один буде дорівнювати один кома нуль один нуль один нуль один один помножити на два в степені чотири. І порядок у нас тут буде m дорівнює чотири. Якби кома була ось тут, наприклад, то тоді б ми множили на два в степені три. Якби ще на один розряд правіше, то тоді б на два в степені два і так далі. Якраз ось це оперування стандартним виглядом числа у двійковій системі і лежить в основі того, яким чином дробові числа записуються в пам'яті комп'ютера. Тепер перейдемо детальніше до самого запису дробового числа в пам'яті, яким же чином він виглядає. А складається він з трьох складових. Перша складова – це знаковий біт. Він має позначення S. Цей біт використовується для позначення того, чи є число від'ємним чи ні. Якщо означення дорівнює нуль, то число не є від'ємним і тобто є додатнім. Якщо ж у нас знаковий біт дорівнює одиниці, то це означає, що число від'ємне. Другий компонент структури дробового числа в пам'яті – це порядок. Під порядком розуміють порядок стандартного запису двійкового дробового числа плюс двійкове число, яке містить один єдиний нуль лише в найстаршому розряді. Це потрібно для того, щоб виокремити ось цей порядок з усього числа.
І порядок завжди починається з одиниці. Якщо ж ви читали якісь англомовні джерела, які стосуються цього питання, то ви могли б зустрічати такий термін, як exponent або biggest exponent, який позначає порядок. Ну і третьою, і, мабуть, найбільш важливою для запису дробових чисел в пам'яті складовою є мантиса. Позначається вона маленькою літерою M, і вона характеризує точність представлення дробового числа в пам'яті комп'ютера. Фактично, мантисою є дробова частина двійкового числа, яке представлене в стандартному вигляді і доповнене за потреби нулями. Ну і в нижній частині ви можете побачити порядок, у якому формується ось ця структура запису дробового числа. Тобто спочатку знаковий біт, потім біти порядку, ну а далі біти мантиси. У мовах програмування виділяють три основні типи, які використовуються для запису дробових чисел. Це float, double і long double. Відрізняються ці типи між собою перш за все розміром, який будуть займати змінні відповідних типів, ну а також кількістю бітів, яка відводиться на мантісу та порядок. Зазначу лише, що чим вища кількість бітів у мантіси, тим вища точність. Тепер переходимо до порядку представлення дробового числа в пам'яті комп'ютера. Першим кроком буде перетворення десяткового дробового числа у двійкове. Після цього нам варто виконати нормалізацію запису отриманого двійкового числа таким чином, щоб найстаршим розрядом, який відповідає за цілу частину, була одиниця. Ну, внаслідок нормалізації у нас має вийти якесь там число, яке починається з одиниці, далі кома або крапка, ну і інша частина числа, нолики та одинички. Але найголовніше, щоб починалося з одиниці і далі одразу йшла кома. Третій крок полягає в записі показника степеня, який використовується для отримання стандартного запису двійкового числа у двійковій системі. Далі ми записуємо знак числа, тобто нуль, якщо число додатнє, або один, якщо число від'ємне. П'ятим кроком буде додавання до отриманого в пункті три показника степеня двійкового числа, яке містить нуль лише в найстаршому розряді, ну і кількість бітів якого визначається довжиною порядку обраного типу даних. Тобто, якщо у нас, наприклад, тип float, то там буде число, яке складається з восьми бітів. Перший найстарший біт буде у нас нулем, а всі інші будуть одиниці.
Після цього ми записуємо мантису, а фактично дробову частину числа, яке було одержано в пункті два внаслідок нормалізації. Ну і далі ми доповнюємо мантису нулями так, щоб її довжина відповідала тій, яка передбачена обраним типом даних. Але тут є невелике зауваження стосовно останнього пункту. Існує багато дробових чисел, які не можуть бути абсолютно точно представлені в двійковому вигляді в пам'яті комп'ютера. Тобто там утворюється нескінченна послідовність нулів та одиниць. І фактично, із-за того, що ось ця нескінченна послідовність обмежується розміром мантиси, у нас і виникає неточність у представленні дробового числа. Але бувають випадки, коли сама мантиса досить коротка, там бітів п'ять, припустимо. Ну і для того, щоб вона, наприклад, відповідала типу float, де мантиса має дорівнювати двадцяти трьом бітам, нам потрібно дописувати вісімнадцять нулів. Таким ось чином. Ну, давайте тепер розглянемо на прикладі, як же це працює. Приклад. Представити число дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих в пам'яті комп'ютера. Сам розмір числа дорівнює чотири байти, тобто тридцять два біти, а тип float. Нагадую, що у типі float кількість бітів порядку дорівнює вісім, а кількість бітів, що відповідає за мантису, дорівнює двадцять три. Отож, починаємо. Перш за все перетворюємо дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих у двійкову систему. Я вирішив не зупинятися тут на самому алгоритмі перетворення десяткових дробових чисел у двійкову систему, тому що я вже робив це в окремому відео. Тому якщо ви забули або не знаєте, як це робити, то можете переглянути. Далі записуємо отриманий результат у стандартному нормалізованому вигляді. Бачимо, що в результаті ми отримаємо число, яке містить лише один у цілій частині, ну і залишок у якості дробової частини, але при цьому це число множиться на два в степені три. Після цього записуємо показник степеня в двійковому вигляді. три у нас дорівнює нуль один один. Оскільки у нас число дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих є додатнім, тому у нас знаковий біт буде дорівнювати нулю. Далі виконуємо додавання числа, яке складається з нуля в старшому розряді і з одиничок у інших семи бітах. Ну, а також додаємо до цього числа власне ось цю трійку. В результаті виходить якийсь результат, який у нас і буде порядком.
Далі записуємо мантису. У нас вона буде дорівнювати нуль нуль один один один. Тобто це та дробова частина, яка була утворена в результаті нормалізації самого числа. Ну, оскільки мантиса складається з п'яти бітів, то нам потрібно дописати нулі, щоб відповідати представленню для типу даних float. Отже, у нас S дорівнює нуль, P дорівнює один нуль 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 один нуль, M дорівнює нуль нуль один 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 і далі вісімнадцять нулів. Остаточно ж число дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих запишеться в пам'яті так. Спочатку у нас буде ось цей знаковий біт S, далі порядок, ну а далі біти мантіси. Якби у нас було не дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих, а мінус дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих, то ми б просто мали замінити ось цей знаковий біт на одиницю. Наведу вам також додаткову інформацію, яка може бути корисною з цього питання. Варто зауважити, що числа, які тут названі дробовими для спрощення, у програмуванні називають числами з плаваючою крапкою або з фіксованою крапкою. Числа з фіксованою крапкою містять цілу та дробову частину, а також знак, який відповідає за те, чи є число додатнім чи від'ємним. А от у числах з плаваючою крапкою або у числах з scientific notation буде в кінці знак Є і показник степені мінус два, плюс два, плюс чотири або будь-який інший. По суті, scientific notation також можна назвати стандартним виглядом числа. Як я вже зазначав, чим більше мантиса у дробовому числі, тим вища точність дробового числа, але і тим більший буде обсяг у пам'яті, що займається. Ну і також корисна порада, яка полягає в тому, що у програмуванні варто уникати використання типів float, double і long double, тобто типів для роботи з дійсними числами, для зберігання даних, де дуже важливою є точність. До таких прикладів використання можна віднести запис грошових сум. Також я зараз вам продемонструю інтерактивний перетворювач дробових чисел у вигляд, прийнятний для представлення у пам'яті комп'ютера, який я знайшов на просторах інтернету. Насправді тут немає нічого складного. Ми записуємо будь-яке десяткове дробове число, яке хочемо, у ось це поле Decimal Representation. Ну, нехай це буде мінус двадцять п'ять цілих дві десятих.
І бачимо, що у нас було здійснено перетворення. Якщо ж ми приберемо ось тут мінус, то ви зараз побачите, що ось цей bit sign, він скинеться. Ось. Ну, можна експериментувати тут з різними числами, натискати різні біти у мантисі, exponent, знаку тощо. Ось цей спосіб представлення дробових чисел у пам'яті комп'ютера, він регулюється стандартом I E E E сімсот п'ятдесят чотири. Можна також зробити такий висновок, що на відміну від цілих чисел, у дробових представленнях пам'яті від'ємних чисел простіше. Бо, якщо ми згадаємо, як представляються від'ємні цілі числа, то там існує аж три варіанти: прямий код, обернений код та доповняльні коди. На цьому все. Дякую за увагу.